Доброго ранку. Якщо то добре, у нас тривога з 3 годин ночі. От, тому ми ніхто нікуди не йдемо. Ми чекаємо відбою, тому що у нас пішли пуски ракет, тому ніхто нікуди. Чоловік то поїхав на роботу, діти в коридорі. Чекаємо відбою. Настрій, по правді, ге. Дуже ге. Але що зробиш? Маємо миритися. Ой, і вірити в кращу долю, правда? І я так думаю. Не можу. Вчора вранці мити голову. Не буду я її сьогодні мити. Так що таке. Добре. Чекаємо відбою, побачимо, що буде. На зв'язку. Хоч у нас і п'ятниця, але ми маємо що зробити?
Уроки. А я гарно зробив математику.
Да, він трошки Матвійчик відпочив.
Во.
Да.
І тут запортачу, думала, тут буде четвірка, запортачу четвірку. А тут буде шість. І от моя гарна буква К. О.
От пише теж.
Тут мої як К.
Угу, завдання від королеви робить Матвій.
Від Олени Миколаївни. Склади поки палички. Мам, склади палички.
Пише, пише. Зараз кладу палички, роби гарно сядь. Потім подивимося, давай пиши, Матвій, не відволікайся.
Матвійчик вже написав.
Це забув провести. Коробка. Покладеш.
Ну, складай свої речі, будь ласка. Одна хазяйка пішла, не застеливши ліжко, а інша навіть звідсіля не збирається вставати. Ти взагалі припухла чи що? Марго, ти припухла? Так, привіт усім. Вид у мене трошки такий, але нічого, я повертаюся. Я почала говорити, голос до мене повертається, і це мега круто. Зараз у мене буде, ой, вибачаю, заняття. А Матвійчик уже уроки зробив, тому я зараз працюю. Сьогодні у мене трошки більше. Чому? Тому що в мене перенесене заняття з понеділка є. Я ж була німенька трошки, тому я не знаю чому, до речі, але я так замерзла. Я так замерзла. Капець, ми прийшли з Матвієм, я включила отоплення, і я, дивіться, кофта з вімкненим отопленням, це просто капець. Тому я налагоджуюся на робочий лад і працюю.
Мій четвертий день з матчі. Я беру матча лазерну послугу, тому що колись давно я брала матча.
Тема 11. Атмосферненько. Роботи дуже багато. 18.
Зима чи ще не зима?
Ні, в нас ще весна якась, в мене жарко тут.
У вас Боже, як добре.
Я ж не в Україні, тому в мене тепло.
Ну-ну-ну. Боже, як добре. А в нас холодно.
Ой, я сумую за холодом дуже.
А в нас так холодно. Яно прийшла, ми вже вроді би все поробили, а я давай і вкуталася, і в дві кофти, і то отоплення увімкнене, а мені щось я так намерзлася сьогодні.
А, так.
Так що таке, добре, зайчику, приступаємо. Добренько, починаємо ми сьогодні з тобою з того, що починаємо розбирати, що таке малоросійська колегія. Так? А ми вже говорили, що малоросійська колегія, вона була паралельним органом після Івана Мазепи. Правда?
Угу, так.
Отже, якщо говорити конкретно, то малоросійська колегія – це орган, який керував українськими землями в межах Російської імперії під час глухівського періоду в історії Гетьманщини. Так? А це був центральний орган російської адміністрації на території Гетьманщини. Основну функцію, яку він виконував офіційно, це контроль.